Послання сто. Скажи їм, що я люблю їх, але я хочу, щоб вони розмовляли зі мною. Вівторок, тридцять перше травня дві тисячі одинадцятого року, десять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, це була досить надзвичайна мандрівка для тебе за такий короткий час. Я розумію, що ти зараз втомилася. Швидкість, з якою ці послання були отримані тобою і опубліковані такою великою кількістю мов так швидко, показує тобі терміновість, яку вони представляють. Це також показує тобі божественне керівництво в дії, в його найдосконалішому форматі. Ці послання, хоч і сповнені мого вчення, насправді даються, щоб пояснити важливість піклування про свою душу в цьому житті, поки ви ще можете. Багато людей, коли вони будуть читати ці послання, особливо тих з малою вірою в Бога, предвічного Отця, будуть стурбовані ними. Багато хто буде навернений, деякі будуть боятися за своє майбутнє на цій землі і за майбутнє своїх родин і друзів. Будь ласка, скажи їм, що я люблю їх. Якщо вони спочатку відкриють свій розум на той факт, що Бог дійсно існує, тоді вони будуть готові до другого етапу. Саме тоді вони почнуть задаватися питанням, чому відбувається таке спілкування, навіщо Ісусу Христу, єдиному Сину Бога, предвічного Отця, вживати такі надзвичайні заходи, і вони прийдуть до очевидного висновку. Саме тому, що я люблю кожного з вас, я хочу врятувати вас. Я хочу піклуватися про усіх вас, і я повинен вжити найбільш надзвичайні заходи, щоб наблизити вас до мого серця. Я хочу торкнутися вас у ваших серцях, щоб світло запалилося у ваших душах. Немає чого боятися в цьому світі, якщо ви будете довіряти мені цілковито. В мене є прекрасні плани для усіх вас, які наблизяться до мого пресвятого серця. Найбільш незвичайні дари чекають на вас. Не бійтеся світових заворушень, бо я захищатиму всіх тих, які вірять в мене, і я буду задовольняти ваші тілесні потреби. Довіряйте мені, Господові людства, посланого ще раз, щоб врятувати вас від вічної темряви. Зверніться до мене, як невинні діти. Немає потреби вивчати молитви, якщо вони обізнані. Так, вони допомагають, але все, що я прошу вас робити, це говорити зі мною.
Так, як ви б нормально розмовляли з другом. Розслабтеся, довіртеся мені. Попросіть мене про допомогу. Моє милосердя повне і переповнене, тільки чекає, щоб вилитися на вас. Якщо б ви тільки знали, яке співчуття я маю до кожного на землі, навіть до грішників. Мої діти є моїми дітьми, навіть коли гріх заплямовує їхні душі. Я відчуваю відразу до гріха, але я люблю грішника. Так багато з вас бояться регулярно просити прощення. Ви ніколи не повинні турбуватися, ніколи. Якщо ви насправді жалуєте, то ви будете прощені. Гріх, мої діти, буде постійною проблемою. Навіть мої найбільш побожні послідовники грішать, грішать. Знову і знову. Це факт. Як тільки сатана був звільнений, гріх став широко поширеним. Багатьом занадто соромно звернутися до мене. Вони опускають свої голови і закривають очі, коли повели себе погано. Занадто горді і засоромлені, вони продовжують, наче це буде забуто. Чого вони не розуміють, так це того, що темрява притягує темряву. Тому коли ви згрішите один раз, згрішити ще раз набагато легше. Через блокування свого сумління цикл обертається по колу. Тоді грішники зроблять кожне виправдання, щоб ігнорувати неправильний вчинок. Вони будуть продовжувати падати далі вниз по спіралі. Це тому, що вони не знають, як просити прощення. Через те, що вони не зрозуміли важливості смирення, вони знаходять неможливим звернутися до мене. Знаєте, це не складно просити мене про прощення. Ніколи не бійтеся мене. Я чекаю на кожного з вас, хто має мужність засудити свої власні гріхи. Коли у вас це входить в звичку, вам даються надзвичайні дари. Після визнання своїх гріхів ви будете в стані благодаті. Потім, коли ви приймете таїнство Євхаристії, ви відчуєте приплив енергії, яка здивує вас. Тоді і тільки тоді ви знайдете справжній мир. Ніщо вас не турбуватиме. Ви будете сильними не тільки в своїй душі, ваш розум буде спокійнішим і більш контрольованим. Ви зіткнетеся з життям з іншим і більш позитивним світоглядом. Хто б не хотів такого життя? Поверніться, діти, до мене під час цих часів скорботи у світі. Дозвольте мені показати вам радість, яка є вашою, коли ви звертаєтесь до мене.
Пам'ятайте, я пожертвував своє життя за вас одного разу. Моя любов не має меж. Я відповім на ваш заклик. Все, що вам потрібно зробити, це попросити. Ваш дорогоцінний, люблячий Спаситель Ісус Христос.